Васька, зайдешь со мной, братик?
Катя, ну пока.
Василю Федоровичу, напевно, повернення кредитів і по вашому банку, особливо від тих господарств, які вже лежать, то проблема з проблем, напевно, і для вас.
Так, ви правильно замітили, у нас є просрочені кредити, і, а також просрочені проценти по виданим позикам. Ми на перше січня по нашому відділенню мали десь так приблизно, не будемо в загальних цифрах говорити, десь тридцять мільярдів, мається на увазі загальна сума просрочених кредитів, десь на шістнадцять мільярдів, чотирнадцять мільярдів невчасно повернених процентів. Серед самих великих боржників у нас виступають підприємства агропромислового комплексу, в тому числі консервний завод у нас більше дванадцяти мільярдів довжний. Колгосп радгоспи, А П К десь за сумарній сумі десь вісім-дев'ять мільярдів карбованців. Ну і споживча кооперація.
Ну, дехто з заздрісників, наприклад, думає і говорить про це, про те, що фермер Добруник, скажімо, живе дуже добре від того, що йому ніби манна небесна падає з небес. Напевно, він теж, як і клієнт, йде до вас, і, напевно, аж ніяк ви не даєте йому якісь особливі пільгові кредити.
Є фермерське господарство Добруник обслуговується в нашому відділенні банку і кредити одержує від нашого відділення банку на загальних підставах. Так, в дійсності, в тому році він мав довгостроковий кредит на будівництво свинокомплексу. Порядка вісім мільярдів ми йому видали цього кредиту з строком повернення у грудні місяці. І до першого січня він по даному кредиту повністю розчитався і по кредиту, і по процентам. По короткостроковим кредитам просрочені заборгованості на перше січня по фермерському господарству Добруника також не було. Частина коштів, тут слід відмітити, можна сказати, як йому поступила, як і другим агропромисловим підприємствам, компенсація витрат на будівництво об'єктів соцкультпобуту, яке виділялося по лінії Міністерства фінансів і по лінії агропромислового комплексу.
Я розумію, що кредити зараз ви вже так боязко видаєте під заставу, і то не дуже часто. Напевно, якщо Добруник так працює, вчасно повертає кредити, то йому ви їх і виділяєте. Тим більше у нього є що заставляти. Основні фонди у нього, дай Боже.
Так, зараз в зв'язку з тим, що многі банки обпеклися при видачі позик, і справа доходить до арбітражних судів, до судів прочих, видається зараз позика в основному або під гарантію чиїсь, якщо виступить фірма-гарант, яка гарантує в случаї непогашення даним, хто забрав кредит за нього, або під заставу майна. Ну, по фермерському господарству Добруник ми теж в першому кварталі видавали кредит.
Ну, і бралося під заставу майно, мається на увазі транспортні засоби. У нього більше тридцяти одиниць транспортних засобів. І на суму виданого кредиту, якщо видається позика, на ту суму обов'язково береться нотаріально завірена застава майна, яка завіряється нотаріусом і є гарантією банку в случаї неповернення кредитів. Це майно банк може використати для продажу його через біржу чи через ринок, щоб повернути свої кредити. Але ще раз наголошую, що і в першому кварталі по фермерському хазяйству Добруник Василь Михайлович нам забезпечив погашення в кінці березня своїх кредитів і, і процентам по ним.
Якби таких клієнтів побільше було, правда, то.
Ну, дай Бог, але зараз біда в тому, що економіка якось у нас нестабільно працює. І, ну, навіть в нашому районі є у нас підприємство, називається Солотвинський солерудник Міністерства Укрсольпрому. І то були періоди, коли вони мали вільні кошти в мільярдних величинах на рахунку, а зараз в зв'язку з фінансовою крутою, великими платежами з електроенергії, податки, з бюджет і прочі, і вони зараз вимушені користуватися нашим банківським кредитом. Але по такому клієнту, як солерудник, ми також рахуємо, що по ньому видавати кредит є сенс, так як фірма стабільна, і вона його поверне, і спрос на його продукцію зараз є, і заявки є. Тим більше, що вони навіть не працюють на повну потужність. На шістдесят-сімдесят процентів потужності зараз працює підприємство.
Дякую вам за інтерв'ю. Дякую.